Білорусь тим часом розмістила російську систему ППО на нафтопереробному заводі поблизу кордону з Україною. Про це повідомляє проєкт схеми. Йдеться про Мозирський нафтопереробний завод. Він розташований за 30 кілометрів до кордонів із Україною. Ну і саме туди влітку минулого року, ймовірно, привезли ЗРК росіян Тор. За словами журналістів, таким чином самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко хотів мінімізувати ризики диверсії, зокрема і з боку Росії. Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, доєднується до нашого етеру. Мої вітання і вітаю з Днем Соборності України.
Слава Україні, слава силам оборони. Єдине побажання, щоб правий і лівий берег Дніпра завжди були разом.
Так є і так має бути. І зараз, і завжди. Поговоримо про останні новини. Ну, власне, те, що до нас доноситься з Білорусі, ось ці російські системи ППО поблизу кордонів із Україною. Кому це може бути потрібно? Чи тут хтось питає, знаєте, Олександра Лукашенка, чи все ж таки це така самостійна діяльність росіян? А з того, що я розумію, вони можуть так діяти на території Білорусі.
Ну, власне, хотів би почати дещо з іншого. Тепер, скажімо, ризики бути ураженими російськими системами протиповітряної оборони для білорусів, вони зростають просто в рази. Ми знаємо, як ефективно, беру це слово в лапки, працюють системи ППО Російської Федерації. І очевидно, що вони демонструють це практично кожного дня, коли якісь добрі дрони або Сили оборони України уражають відповідні військові цілі саме на території Російської Федерації. І ми знаємо, як потім, наприклад, там аул Нова Адигея, туди влучили в житловий будинок саме з допомогою російського ППО, тобто С-300, попередня така інформація. І вона підтверджується усіма експертами, які працюють із балістикою, відповідно з таким озброєнням систем протиповітряної оборони Російської Федерації. Що стосується Білорусі, ми пам'ятаємо, як ця Мозирська карта, вона постійно розігрувалася під час російсько-української війни. Мовляв, зараз Україна вдарить по цьому нафтопереробному заводу. Україна має такі здатності, але цього не робить відповідно. І всі провокації, які можливі, вони дійсно можуть виходити лише від Російської Федерації. Сьогодні, очевидно, я вже сказав про ті ризики, якщо буде працювати російська ППО, знову таки, чи будуть такі загрози, я думаю, що з боку України точно їх на сьогодні немає. А що стосується там провокацій відповідних, то я думаю, що ці ризики теж вони сьогодні зростають в рази. Чи питають Олександра Лукашенка? Думаю, що ні. І його сусід по можливій там відповідно Раді миру Путін, якщо не керує особисто, дещо розміщувати, але цілком вірогідно такі накази Лукашенко віддає. Треба і буде і розмістити. Ну, власне, ми це бачимо по діях Білорусі, яка є учасником російсько-української війни, яка є теж країною-агресоркою, і з такими своїми діями підкреслює, що вона не є незалежною державою, що вона є васалом Російської Федерації і бере активну участь у такими формами у цій російсько-українській війні.
Ось ці атаки по Краснодарському краї, портовий термінал. Ну, по-перше, що ми знаємо про активність, про використання таких об'єктів та і припортову інфраструктуру саме там, на тому відтинку. І так само щодо наслідків цієї атаки.
Що стосується тимчасово окупованої Кубані, відповідно, то ви бачите, що ця робота по півдню Російської Федерації, вона триває постійно. І тут мова дійсно йде про нафтопереробні комплекси, тут мова йде про військові об'єкти, тобто електроінфраструктуру, яка працює на окупантів, відповідно, і вона забезпечує в тому числі там дуже багато регіонів Російської Федерації електроенергією. Тому цілком зрозуміло, чому відбуваються такі удари України. Що стосується портової, припортової інфраструктури, от якраз тут в Чорному морі це елементи оцієї схеми і системи тіньового флоту Російської Федерації. Саме там завантажується в тому числі російська нафта, яка потім з допомогою різноманітних танкерів, тобто під різними прапорами, виходить в Чорне море і прямує до відповідних покупців цієї російської сировини. Тому це очевидно, що не лише танкерами єдиними, які вже вражаються не лише в Чорному морі, то і треба зруйнувати портову і припортову інфраструктуру. Це те, що знижує ресурс Російської Федерації, і найголовніше, що ми завжди підкреслюємо, це є законною ціллю для українських сил оборони. Тому очевидно, що такі удари будуть продовжуватися, вони ефективні, власне, і ефектні в тому числі, тому що там мають розуміти, зокрема в Краснодарському краї, що війна, вона зовсім поруч, і вона йде постійно, ця агресія в тому числі і з нашої Кубані, яка тимчасово окупована московитами.
Ну, про Кубань тут ви слушно абсолютно говорите. Я так <laughs> пригадав одну з вулиць Львова. Люблю це місто, буваю там, коли прогулююсь цією вулицею Кубанською. Так от, назва цієї вулиці не підпадає ані під декомунізацію, ані під дерусифікацію, а все з тої причини, яку ви щойно озвучили. Це так просто маленький відступ, якщо дозволите. Та? Якщо говорити про атаки по об'єктах на території Російської Федерації, чи ви бачите зараз певне зміщення в бік об'єктів генерації струму, чи все ж таки це передовсім, так як це було до цього, НПЗ і все, що пов'язано з нафтою?
Ну, скажімо так, до НПЗ, якраз до цієї сторіночки додалися дійсно удари по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Знову таки, ми підкреслюємо законність таких ударів, тому що треба вимикати цей, перепрошую за таке трактування, просто рубильник, який вмикає якраз військово-промисловий комплекс Російської Федерації. На що можна звернути увагу? Дійсно, акцент дещо змінився. Це не сьогоднішня новина, звісно, їй вже як мінімум кілька місяців. Це удари по тимчасово окупованій території. Тобто якраз тут і генерація, якраз тут і розподільчі об'єкти енергетичної інфраструктури, яка працює цілком не просто на окупантів, на окупаційну владу, вона працює на фронт. Ми сьогодні бачимо, що ви згадали Старобєшево, до речі, дійсно, це вже не перше таке ураження, сподіваюсь, буде підтверджено вже офіційно нашим Генеральним штабом. Така бойова робота, це і Донеччина, це і Луганщина, це Запорізька область, я маю на увазі частини тимчасово окупованих наших областей, ну, звісно, і Херсонщину, тому що все це, що генерує можливості ворога проводити далі воєнні дії проти України. Це удари по ворожій логістиці, якщо так уже робити певне резюме. І ми бачимо, що на цьому теж акцентується увага, і, на мій погляд, ефективність цих ударів, вона підтверджена. Це напряму пов'язано з фронтом. Знову таки, мова якраз про логістику, логістичні спроможності Російської Федерації.
Додамо дещо інформації. Тут згадаємо заяву генсека НАТО. 1000 солдатів на день втрачала Росія у війні з Україною упродовж грудня. Йдеться саме про вбитих, а не про поранених. Це, як я вже сказав, інформація від очільника Північно-Атлантичного альянсу Марка Рютте. За його словами, нині увага ЄС прикута до Гренландії. Однак головним залишається питання не острова, а саме України. Адже попри значні втрати, росіяни продовжують посилювати атаки і наступальні дії. Почуємо.
У 80-х роках в Афганістані радянські війська втратили 20 тисяч осіб за 10 років. Зараз Росія втрачає 30 тисяч за місяць. Тому ця увага до України має бути нашим пріоритетом номер один. А потім ми можемо обговорити всі питання, включно з Гренландією. Але на першому місці має бути Україна, оскільки це має вирішальне значення для безпеки Європи і США. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
За мить поговоримо про цю пріоритетність, те, про що говорив щойно Марк Рютте, ми його тут цитували, але я би почав з ось цієї цифри. 1000 росіян вбитими у грудні. Ну, чи тут є розуміння, наслідок чого ось така цифра, така динаміка саме груднева?
Ну, власне, так, це особливість, скажімо так, кінця осені і початку зими 25-го року, відповідно, і продовження такої тенденції. На сьогодні очевидно, що ворог став більше втрачати саме двохсотими. І тут очевидно, що згадана мною логістика, вона в тому числі і прив'язана до цих ударів сил оборони, до такої ефективності ударів, коли ворог несе втрати саме не просто там трьохсотими, відповідно, важкими, не важкими, але саме двохсотими. Очевидно, що це знову-таки робота логістики, ця робота, яка завдає настільки таких важких ударів, що ворог певну інфраструктуру свою окупаційну він змушений відсувати саме від лінії бойового зіткнення. Тобто збільшується шлях доставки тих самих поранених окупантів до відповідних закладів. І це збільшує якраз той відсоток двохсотих, який дійсно грає нам на руку, тому що чим більше вбитих росіян, знищених росіян, і ви бачите, це пріоритет сил оборони – продовжувати наносити ворогу максимальні втрати і виснажувати його. І, до речі, про критичність таких ударів і таких втрат для росіян заявив і новий очільник Міністерства оборони пан Федоров. Тому тут все логічно, все очевидно. І якраз ті удари по енергетичних об'єктах, які, нагадаю, є законною воєнною ціллю, вони якраз і про це в тому числі втрати у ворога зростають.
Пріоритетність, про яку говорив Марк Рютте, і те, що зараз в порядок денний, так знаєте, міцно входить тема Гренландії. Відомо, з чиєї, скажімо так, легкої руки це все відбувається. Дональд Трамп зараз в Давосі перебуває, але разом з тим, наскільки ось ця зміна там подієвості порядку денного, як я сказав, впливає на реальне трактування, на реальні пріоритети партнерів.
Що стосується Гренландії, думаю, тут очевидно крига скресла, тому що ми вже бачили і заяву очільника Білого дому, де він каже, ми дійшли там певної згоди. І якраз там, наскільки я так розумію, згадується ідея, хоча вона була, на мій погляд, очевидна, якраз генсека НАТО про розміщення американських військових баз на острові. Я думаю, що НАТО дійде згоди у цьому питанні. Побачимо вже найближчим часом. Тому дійсно всі попрацювали, очевидно, і те, що Україна з порядку денного ніде не піде, ну, я в цьому навіть не сумніваюся. Очевидно, що ці внутрішні процеси в НАТО, вони відбувалися і мали б відбутися, тому що актуальність самого НАТО певний час ставилася під сумнів, відповідно. Тому питання України залишатиметься номер один на порядку денному. Якщо мова не йде сьогодні там про вступ до Північно-Атлантичного альянсу, то очевидно, що Україна є тим фундаментом європейської безпеки, яку сьогодні починають заново будувати. Це ми бачимо. Тому Україна має стати основою саме європейської цієї безпекової ланки, яка стосується в тому числі і НАТО. Я думаю, і пану Рютте, і чомусь згадую тут і президента Фінляндії, пана Стубба, їм вдасться довести Дональду Трампу, що без України тут нічого не вийде, саме на європейському континенті. Я сподіваюся, цей пріоритет і буде залишатися.
Ну, але якщо говорити про побудову ось цієї або перебудову цієї архітектури безпекової для Європи, чи правильно розумію, що зараз може бути ось цей шанс, вікно можливостей для України для того, щоб стати ось цією підвалиною? Та, ну, бо якщо тепер, і Дональд Трамп про це досить прямо говорить, та Європа має сама собі порадити, сама про себе дбати, ну то якраз і вибудовується ось ця нова або перебудовується архітектура безпеки, в яку має входити Україна.
Ви знаєте, у всьому треба шукати позитиву. І дійсно, можливо, такі кроки президента Сполучених Штатів, вони підштовхнуть і підштовхують Європу до реальних кроків у створенні своєї безпекової континентальної системи. Тому що мені довелося, наприклад, бути в штабі європейської армії. Штабна робота, не більше того, і на цьому все. На сьогодні це має перебудуватися. База є, це Збройні сили України, Сили оборони України, які є найпотужнішими сьогодні, найсильнішими на континенті. Очевидно, що ця безпекова система без України не може просто розглядатися, а, власне, Україна має стати суб'єктом цієї безпекової ситуації і системи в тому числі. Україна – це та система, яка може сьогодні дійсно протистояти, захищати Європу. Очевидно, що навіть ці кроки Трампа, давайте в всьому дійсно шукати позитив, вони європейців підштовхують більше повернути голову в бік України, не просто там, за що вдячний, фінансова допомога, там, збройна допомога, але й політична, або навіть військово-політична ситуація українська, вона має вплинути на європейських лідерів, бо це дійсно безпека, це дійсно безпека континенту.
Спільний промисел і входження в копродукцію та між країнами, коли Україна, використовуючи свій досвід і свої технології, починає продукувати, ну, дрони, наприклад, разом із Польщею. Мені відомо, що зараз такі ініціативи з'являються, коли частина буде продукуватися на території України, частина в Польщі. Так само ось цей принцип, якщо його далі застосовувати до інших країн, наскільки це може стати такою, знаєте, акцією, такою гарантією того, що Україна не опиниться поза лінією ось цієї безпеки, ось цієї, скажімо, інфраструктури безпекової на континенті?
Ну, власне, вже французи заявили про те, що вони не просто там придивляються до нашої, наприклад, дронової системи. Відповідно, вони готові навіть працювати з цими технологіями, брати наш досвід ведення сучасної війни. І очевидно, що інші країни також будуть долучатися, і Німеччина. Я вже не кажу там про Скандинавію. Я думаю, що тут співпраця взагалі буде дуже щільна, враховуючи і наш, в тому числі, історичний досвід. Я не можу перехоплювати славу у Рюриковича молодшого, звичайно, який десь в бункері ховається. Не буду згадувати про печенігів, але давайте згадаємо наші історичні корені європейських союзів: Литва, Польща, Україна, відповідно, інші держави, які долучалися до того ж самого Великого князівства Литовського. Очевидно, що сьогодні, в День Соборності України, ми про це маємо згадувати. І це, прообраз певних безпекових союзів, які виникнуть на території Європи, а можливо, вони серед лідерів європейських країн вже сьогодні обговорюються. Якраз Гренландія в тому числі до цього підштовхнула. Чому ми не розриваємо з вами, зокрема, цю тему Гренландії, України, російсько-української війни, ну і, звичайно, Сполучених Штатів Америки.
Я вам дякую, Сергію, за те, що знайшли час і за ці слова теж.
Дякую вам, тримаємося.
Та тримаємося теж. Подякую за віднесення до історичного контексту. Він тут дійсно важливий, зокрема в такий день, в День Соборності, в День Злуки України. Сергій Братчук, нагадаю, військовий експерт з нами на зв'язку і речник Української добровольчої армії.